Вітаю на каналі «Усі». Мене звати Ольга Гвоздецька. Продовжуємо підбивати підсумки дві тисячі двадцять четвертого року і впевнено дивитися в дві тисячі двадцять п'ятий. Наразі говоримо про політику меморіалізації. До нас вже долучилася Оксана Довгополова, докторка філософських наук, кураторка платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтво», професорка Київської школи економіки. Оксано, вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, про політику меморіалізації в двадцять четвертому році, якщо давати загальну візію, якою вона була на рівні держави, на рівні нашої області, і чи сталися якісь зсуви проти дві тисячі двадцять третього року?
А, так, дякую за питання. двадцять четвертий рік був достатньо активним в роботі з пам'яттю і на, якщо ми говоримо на рівні держави, то відбулися серйозні е, такі кроки щодо меморіалізації, до військової меморіалізації. Е, нарешті було вирішено е, місце, було погоджено місце, де буде національне військове кладовище. І це питання, яке дуже довго і болісно так обговорювалося, да, і будемо сподіватися, що це нарешті відбудеться, і в нас буде е, кроки у цей бік. І вся країна, звісно, працювала з питанням деколонізації, виконуючи норми закону про, я зараз не скажу точну назву закону, да, про імперський, про проти, протидію імперському впливу Росії на Україну, деколонізацію топонімів, і це відбувалося по всій країні і по, в Одеській області, зокрема. В Одеській області, ми знаємо, це викликало певні суперечки, це очікувано і це, напевно, нормально, і ми маємо пройти цей етап. В Одеській області, напевно, це могло б відбуватися в більш здоровий спосіб. Що я маю на увазі? Я маю на увазі професійну комунікацію цих питань, тому що е, я думаю, що більша е, частина цих суперечок, непорозуміння пов'язана переважно з відсутністю е, професійної комунікації з боку е, обласної влади і е, з відсутністю бажання міської влади взяти відповідальність за ці важливі процеси, які відбуваються в публічному просторі міста.
І е, те, що зрештою в низці питань е, спільноті міській і спільноті області було просто запропоновано готове рішення, це викликало е, дуже різні реакції. Да? На жаль, це могло відбутися в інший спосіб, як відбувалося, наприклад, в Вінниці, де теж були складні моменти, але публічна комунікація відбувалася, відбувався публічний діалог. І наразі, в принципі, суспільство погодилося, да, з тими змінами, які відбулися. А, да.
Угу. Е, соціальний момент, точніше навіть момент сприйняття мешканцями області, зокрема одеситами, у тому числі й тими, хто виїхав за кордон, а всі ці історії з перейменуваннями, зокрема, як її можна описати?
Угу.
Це теж нормальні процеси?
Це нормальні процеси, тому що е, маркування публічного простору, е, зміни маркування публічного простору не можуть відбуватися е, спокійно. Саме тому і відбуваються ці процеси, да, тому що е, певним чином е, топоніміка, е, символи в публічному просторі е, створюють рамку, в якій розуміється е, сучасність, да, і те, що вони відсилають до минулого, це не означає, що це минуле не має до нас жодного стосунку. Це нормальний процес, і він, такі процеси завжди болісні. І проблема в тому, що, напевно, саме відсутність публічного діалогу змушує людей закриватися в окремих капсулах, в окремих бульбашках і нарощувати образ ворога щодо своїх супротивників. Дуже часто люди, які знаходяться умовно в різних таборах, насправді прагнуть одного і того самого. Але відсутність розмови призводить до того, що люди починають вішати один на одного ярлики, через які, ну, спокійне ставлення один до одного вже стає неможливим. І тут можна говорити що про те, що люди, які виїхали під час повномасштабного вторгнення, можуть не розуміти якихось процесів, які відбуваються в місті зараз. Це так. Звісно, так. Місто дуже змінюється і важливо перебувати всередині, щоб відчувати ці настрої, да, ці емоції, які тут вирують, для того, щоб мати можливість їх оцінити. З іншого боку, ці люди, які виїхали, вони все одно залишаються частиною нашої спільноти, і ми сподіваємося, що вони повернуться, коли буде можливість. І саме тому, знову ж таки, нам важливі діалоги. Нам важлива розмова, нам важливо обговорювати один з одним і не обурюватися. Да, ми нервові зараз всередині. Да, у нас кожного дня відбувається обстріл, у нас кожного дня сирени, у нас кожного дня тривога. Ми вважаємо, що люди за кордоном знаходяться в кращому стані в них, тому що в них, ну, принаймні, фізичної небезпеки нема. Але е, ми, ми теж маємо розмовляти і ми маємо шукати спільну візію, ми маємо показувати. Е, інколи це дуже, ну, здається, очевидні речі. Але коли ти не знаходишся тут, ці речі не є очевидними. Да? І тому ми маємо взяти на себе е, ну, е, якийсь труд, е, інколи пояснювати очевидне. Е, я сподіваюся, що, що ми знайдемо, знайдемо якусь спільну візію навіть із тими, хто зараз за кордоном.
Ну так, видається, що після закінчення війни у нас не буде іншого виходу. Ем, певна частина українців повернеться за кордону, нам доведеться знаходити містки комунікаційні вже наявно тут, в Одесі, в Україні. Оксано, якщо говорити про невдалі кейси меморіалізації дві тисячі двадцять четвертого, що це може бути, ну, зокрема, на Одещині?
О, про, про це важко говорити. На жаль, якщо говорити про Україну в цілому, ми бачимо, так, я почну з іншого боку. Меморіалізація поточної війни, меморіалізація російсько-української війни є дуже важливим моментом для українців сьогодні, які живуть в Україні. І для людей дуже важливо закріпляти в публічному просторі цю пам'ять, і частина такої дуже, ну, навіть агресивної риторики щодо зміни топоніміки, да, пов'язана з теж з необхідністю закріпити імена героїв російсько-української війни в просторі наших міст, в публічному просторі України. При цьому Ще не, не було створено нову мову меморіалізації. І е, дуже часто, дуже часто, коли люди намаг, е, ну, е, намагаються якнайшвидше створити якийсь об'єкт, якийсь пам'ятник, якийсь меморіал, е, дуже часто це роблять громади, да? Е, вони це роблять е, або е, використовуючи таку, ну, умовно радянську мову меморіалізації, або звертаючись до, вибачте, до цвинтарних майстрів, тому що коли людина думає, хто може зробити пам'ятник, вона йде на цвинтар. І, на жаль, Україна зараз наповнюється е, такими е, пам'ятниками, які дуже далекі від справжньої меморіальної мови. І е, це неминуче. Е, я розумію, що ми, ну, ми не можемо цьому протистояти якимось чином, да? І протистояти навіть е, ну, неправильно. Е, тому е, для мене е, найбільш вдалими меморіальними практиками наразі є, наприклад, тимчасові меморіали. Те, що ми бачимо, ну, спочатку побачили там в Києві на Майдані, зараз в Одесі на Європейській площі, ми бачимо тимчасовий меморіал з прапорцями. Він дуже людяний, це дуже людяна практика, це практика солідарна. Ти можеш підійти і побачити імена людей. Да? Хтось просто приносить прапорець, хтось пише ім'я, хтось пише там назву бригади, і ми можемо опинитися в просторі пам'яті про реальних людей. І для мене це значно більш потужна, значно більш вдала практика, ніж там, наприклад, ці банерні виставки, які роблять, там було багато критики до цих банерів, які в Одесі встановили, тому що, ну, інколи не зрозуміло, чому саме така інформація подана про людину. І якщо ми беремо до уваги досвід всієї України, в інших містах вже відмовляються від такої практики, шукають більш е, якогось просунутого рішення, і е, я сподіваюся, що ми теж до цього дійдемо.
Мгм.
І е, для мене наразі, е, ось е, я вже сказала про тимчасові меморіали, і е, найбільш вдалими, найбільш е, е, такими е, практиками, які, ну, напевно, відповідають нашому напрямку пошуку, да, є скоріш не об'єкти, а, а практики. Тобто, наприклад, цього року в багатьох містах була запущена практика, коли в, в кафе, в ресторанах залишається вільний столик з написом, який всім сигналізує, що це сервіровано для тих, кого вже нема з нами. І, щиро кажучи, я спочатку так з пересторогою певною поставилася до цієї ідеї, але коли я потім читала, що люди приходять, і коли вони бачать ці столики, вони інколи навіть залишають на цьому столі якісь речі, якісь паперці, на яких вони щось пишуть. І це стає знову ж таки таким полем спільного згадування, спільного розділеного болю, і, і це дуже важливо. Я радію, що в Україні з'являються такі практики. Вони дуже різні. Хтось продовжує справу улюблену загиблого, реалізує його мрію. Да? Ми бачимо, що там, наприклад, там відкриваються кафе, людина мріяла відкрити саме так, так, таке кафе, такий бар, і його родичі, його друзі реалізують цю ідею і е, втілюють це в життя, і це стає продовженням е, того, що людина робила в житті. Тобто не просто поставити е, якусь, якийсь об'єкт мармуровий у просторі, табличку е, з написом, а зробити дію, яка дозволить нам згадувати людину, яку ми любили, яка була живою, яка мала мрії, яка мала емоції. І ось такі практики, мені здається, за ними майбутнє. І я дуже радію, що вони в Україні з'являються. З'являються віртуальні меморіали. Е, да, я можу згадати платформу пам'яті «Меморіал», е, яка була створена у двадцять другому році. І це е, віртуальний меморіал, який, власне, збирає історії про людей. І інколи для родичів, для друзів це виявляється єдиним місцем, куди можна прийти і згадати, і розповісти іншим людям про те, ким е, був чи була е, людина, яка загинула е, на фронті. І в цьому, е, як на мене, є великий сенс.
Так, про меморіал дякую окремо, що ви зазначили, ем, бо це така новація, власне, для України, пов'язана з трагічною сторінкою в історії. Оксана, якщо говорити про ем, платформу культури пам'яті «Минуле, майбутнє, мистецтво», ви формуєте сенси, ем, і саме активно під час повномасштабного вторгнення. Якою діяльність була ваша у двадцять четвертому році? Знаю, що багато було різних проєктів.
Е, ну, про всі не можемо, не встигнемо розповісти.
Угу.
Давайте про найголовніші.
Я, ну, продовжуючи, власне, те, що, про що ми говорили, я би у першу чергу згадала лабораторію практик меморіалізації, яку ми запустили разом з нашими партнерами громадською організацією Музей сучасного мистецтва. І е, це півроку е, роботи, е, яка, власне, ця робота була спрямована на те, щоб об'єднати людей, для яких питання меморіалізації є важливим і хто хоче увійти в це поле. І для нас було важливо об'єднати людей е, різних фахів, е, щоб там були і художники, і історики, і журналісти, і юристи, люди, які працюють з етикою, соціологи, е, музейні працівники, да, дуже різні люди, люди, які просто включаються, ну, активісти, да, місцеві, які включаються в процеси меморіалізації, але не мають е, навиків, да, як з цим працювати. Е, ми е, вирішили, що лабораторія – це найбільш вдала форма роботи в такому контексті, тому що ніхто з нас не знає, якою буде мова меморіалізації російсько-української війни. Вона ще не створена, вона тільки створюється. І нам важливо е, об'єднати різних людей, які з цим працюють, для того, щоб вони допомогли один одному і створили спільне поле. І у нас була е, така онлайн-частина лабораторії, де ми збиралися е, кожного тижня е, ввечері, е, там до десятої вечора ми сиділи і обговорювали. Е, ми запропонували це не навчання, знову ж таки, да, ми запрошували спеціалістів з, раз, з різних фахів для того, щоб вони могли поділитися якимись моментами, які е, необхідно знати, коли ти заходиш в поле меморіалізації. Е, ми збиралися онлайн, е, в е, цьому етапі роботи могли взяти участь, ну, практично люди і ті, хто знаходиться в Україні, і ті, хто виїхали, ті, хто зараз знаходяться за кордоном. І це важливо. І е, ця онлайн-робота розділялася на теоретичну частину і практичну. Ми обов'язково кожного разу вирішували якесь завдання спільно. І друга частина, найбільш важлива, це е, створення ідей е, меморіалізації. Ми обрали чотири е, міста, да, місця, е, які ми запропонували для роботи художникам, архітекторам, історикам. Е, вони обов'язково мали приїхати, поспілкуватися з людьми, побачити е, ситуацію і після цього запропонувати своє рішення, свою ідею меморіалу. Це в жодному разі не конкурс, це в жодному разі не створення проєкту меморіалу, це саме створення ідей. І ось Одеса була одним з кейсів, У нас була експедиція в Одесу, і е, наші учасники працювали з питанням Алеї Слави, тому що на Алеї Слави вже в двадцять другому році почали з'являтися такі е, ініціативи нові, да, е, окрім того, що закрили спочатку назви російських міст, потім почали з'являтися такі е, ініціативи, які робилися різними людьми. Ну, зрештою, з'явилася, наприклад, табличка «Місто Герой Херсон». Е, тобто е, місце пам'яті радянське почало обростати новими е, сенсами. І що з цим робити? І ось е, частина наших учасників приїздила саме в Одесу, розробили дуже цікаві ідеї е, меморіалів. Е, Ми дуже сподіваємося, що ми зможемо показати це в Одесі, тому що воно дуже варто того, щоб ми про це поговорили, щоб це не залишилося тільки на рівні презентації ідеї художниками е, і не пішло далі. Е, Ще ми їздили в Харків, е, в Мощун, це місце битви, да, власне, в Мощуні і в Чернігів. Тобто всі місця, які мають дуже різний досвід. І е, результати е, роботи лабораторії ми представили двадцятого липня в Києві. Най, найважливішим, напевно, результатом нашої роботи є не власне ідеї, які створили наші художники, а створення спільноти. Тому що ми, коли ми зробили open call, ми думали, що в нас ну, прийдуть ну, п'ятдесят людей. Ну, ну, в сміливих фантазіях ми думали, ну, може сто. Може сто людей прийшло чотириста п'ятдесят. І е, для нас це не, не, не те, що там це тішить нашу там пиху, да? Це про те, що питання насправді дуже важливе, воно хвилює багато людей, і навіть ми створили е, такий простір, в якому можна спілкуватися, і цей простір почав жити своє життя вже без нашого втручання. Про що це говорить? Про те, що людям це дуже важливо. Ось, напевно, це такий найважливіший проєкт цього року для минуле майбутнє мистецтва. Крім того, ми робили Український національний павільйон на Мальтійській бієналі сучасного мистецтва і там низку інших ініціатив, але, напевно, найбільший акцент я поставлю саме на лабораторію.
Я дуже вам дякую за цю роботу, вона важлива, вона видна в усьому світі, і, зокрема, в європейських державах. І про Україну чують і знають за кордоном завдяки і таким проектам так само. Дякую вам дуже, Оксана Довгополова, докторка філософських наук, кураторка платформи культури пам'яті минуле майбутнє мистецтво і професорка Київської школи економіки. Сьогодні була на УСІ, підбивала підсумки щодо політики меморіалізації двадцять двадцять чотири. Дякую, що були з нами.